Розширити зв'язки та долучитися до вирішення першочергових проблем міста – основні завдання, які ставить перед собою Дмитро Андрущенко. Проєктний менеджер Ірпінської агенції розвитку, бізнесмен, а відтепер ще й новоспечений голова Ірпінської молодіжної громадської ради. Цю посаду Дмитро очолив у символічне свято – День молоді – під час установчих зборів нової молодіжної ради дванадцятого серпня.
Ірпінська молодіжна рада – це не лише про дорадчий орган, не лише про консультації, це про вміння працювати в команді. Звичайно, це про військову кваліфікацію, це про патріотичне виховання. Оце основні такі напрямки, якими ми будемо займатися.
Тепер у складі молодіжної ради тридцять три особи. Більша частина з них – новачки. Та попри це, кожен хоче бути активним учасником життя і розвитку громади. Як от Саша, амбітна фотографиня із Донеччини. Разом із сім'єю дівчина рятувалася з епіцентру війни, під обстрілами. Та навіть попри пережитий жах, вона не розучилася вірити у краще.
Ірпінь саме в цей час потребує як можна більше голов, свіжих ідей і головне дій. Тобто, ну, не просто там, дійсно, як вже казала команда, прийти, там поговорити, щось обсудити, а ще потрібно щось робити для того, щоб місто процвітало і було ще краще, чим воно було до війни.
Учасників нової молодіжної ради привітали голова Української асоціації молодіжних рад Володимир Сонько та мер Ірпеня Олександр Маркушин.
На вас ми покладаємо дуже високі надії. І на сьогоднішній день ми повинні працювати виключно однією командою. Ірпінь відстояли виключно того, що в нас працювалося однією командою. Так само, якщо ми будемо працювати на відновлення міста однією командою, в нас буде результат.
Ви, молодь, саме розпочинаєте якийсь новий етап чи через каденцію молодіжної ради, адже це інструмент, який, знаєте, дає можливість вам будувати якийсь міст між тими ідеями, якими ви хочете просувати, і через безпосередньо орган, через який ви це робитимете.
Молодіжна рада повинна прямо включитися в відновлення міста – економічне, інфраструктурне, політичне, інституційне, залучити нові організації, допомогти місту. І, наприклад, щоб через рік або через два, коли основна каденція закінчиться молодіжної ради, ми могли вийти і сказати, що ось ми зробили.